Надбавка за престижність працівникам дошкільних навчальних закладів не розв'язує проблеми із масовим звільненням вихователів. Про це повідомила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій під час сесійного засідання міськради тридцятого квітня.
Шановні колеги, я вчергове змушена нагадувати і наголошувати на тому, що в нас є критично низькі заробітні плати у вихователів та інших працівників дошкільних закладів освіти міста Луцька. Також критично низькими є заробітні плати і у працівників позашкільної освіти в комунальних закладах культури, мистецтва та спорту. Рішення про двадцять відсотків надбавки за престижність у дошкільних закладах, прийняте у березні, зовсім не вирішує нашої цієї проблеми.
Бо ж, як наголошує Алла Надточій, працівники й далі планують звільнятися по завершенню навчального року. І це не поодинокі рішення, наголошує обраниця громади і додає, що мінімальна заробітна плата працівників цих сфер має становити не менше п'ятнадцяти тисяч гривень. З її слів, цього можна досягнути шляхом додаткового преміювання працівників згаданих закладів.
Нещодавно я отримала відповідь на своє депутатське звернення, що на рік нам потрібно на таке преміювання для дошкільних закладів близько дев'яноста двох мільйонів гривень. Враховуючи, що минуло уже чотири місяці цього року, цієї суми має вистачити не лише для дошкільнят, а й на інші категорії, які я зазначила. Бюджет громади це дозволяє зробити. У нас є суттєве перевиконання бюджету за рахунок надходження від П Д Ф О.
Окрім того, Алла Надточій наголосила на зміні графіку роботи дошкільних закладів. Мовляв, скорочення годин роботи ніяк не покращило ситуацію, а тільки створило більше проблем для батьків.
Реальне підвищення оплати праці має бути завданням влади міста. Тому прошу на наступну сесію підготовити, підготовити відповідні зміни до бюджету, проект рішення і дати на розгляд депутатам на сесію. Сьогодні ми маємо дбати в першу чергу і про наші Збройні сили, про забезпечення для них, але й також не повинні забувати про нашу молодь, про дітей, про нашу, які живуть в нашій громаді, про наших молодих педагогів, які повинні працювати, залишатися в нашому місті.
На завершення виступу представниця громадянського руху «Свідомі» закликала міську раду не зволікати з ухваленням рішення. За її словами, ініціатива щодо підвищення оплати праці вже озвучена офіційно та потребує конкретних дій. Водночас вона наголосила, що без належної мотивації та гідної оплати важко говорити про якісну освіту та збереження фахових кадрів у місті.